Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам сьогодні багато кухонного товару. Бажаю вам приємного перегляду. сорок дев'ять гривень коштує мішок кондитерський із насадками, сім штук в комплекті. тридцять чотири гривні набір шпателів кулінарних, три штуки різної форми. Бувають і в інших кольорах. Ось такі одноразові рукавички по дев'ятнадцять гривень за набір. двадцять чотири гривні кулінарний мішечок. вісімдесят вісім гривень мішок кулінарний із насадками, але ці вже більші. чотирнадцять гривень набір шпажок. п'ятнадцять гривень вінчик для збивання і з товстою ручкою. двадцять дві гривні ось такий вінчик. Акційна ціна на килимок для розкачування тіста. Розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Ціна сто сорок дев'ять. Кольори на вибір. Чарівна паличка для спецій. Всього є чотири варіанти кольорів: білий, чорний, рожевий та блакитний. тридцять чотири гривні. Набір форм для випікання кексів сімдесят п'ять штук за двадцять дві гривні. Відрізняються малюнками. І ще є ось такий варіант. Тут є сто штук і ціна двадцять сім гривень. Форми для приготування льодяників тридцять дев'ять гривень. Тут вставляється паличка і виходить такий льодяник. двадцять дві гривні коштує набір форм для печива п'ять штук, матеріал пластик. Підставка під гаряче. Ціна тридцять чотири гривні. сто дев'яносто дев'ять гривень пальник газовий для кемпінгу та походів. сорок дев'ять гривень набір шампурів шість штук. двадцять дев'ять гривень коштує прихватка кухонна силіконова. Такі прихватки силіконові коштують двадцять чотири гривні за одну штуку. Зубочистки.
Ціна двадцять чотири гривні. Зубочистки від Фрекен Бок коштують сорок дев'ять гривень за одну баночку. тридцять дев'ять гривень вінчик для збивання. Працює від батарейок. Відкривачка для консерви вісімдесят вісім. двадцять сім гривень ніж для очищення овочів. Штопор дванадцять. Багатофункціональна відкривачка двадцять дев'ять. Точилка для ножів та ножиць шістдесят чотири. По дев'ятнадцять гривень ось такі овочечистки із керамічним лезом. Ось тут це лезо, а навколо це білий пластик. двадцять дві гривні овочечистка, яйцерізка двадцять дві. Ситечко із ручкою тридцять чотири. Є різного діаметру. Ополонник силіконовий суцільно литий шістдесят дев'ять гривень. Є ось таке поєднання матеріалів. Дерево, силікон двадцять дві гривні. дев'яносто дев'ять гривень лопатка із отворами. Терка двадцять чотири гривні, дрібніша. І ось такий варіант із салатовою ручкою сорок дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує прес для картоплі. Такий шпатель сорок дев'ять. По тридцять дев'ять гривень ось такий. Міні-терки із магнітиком. У нас тут сьогодні всі відтінки рожевого. Ціна такої терки п'ятнадцять гривень. Її можна з легкістю прикріпити, наприклад, на холодильник. Розібрали в нас ложечки для меду, ціна двадцять дев'ять гривень, одненька залишилась, мабуть, всі п'ють чай із медом. Любите мід? Пишіть в коментарях. Овочерізка, ціна вісім гривень. У мене з цією овочерізкою асоціюється салат олів'є. Терка із контейнером. Кольори в асортименті, ціна двадцять дев'ять гривень. Набір чайних ложок три штуки за шістдесят дев'ять гривень. Такі мінімалістичні, без зайвого декору. З цієї ж серії виделки сімдесят сім гривень за три штуки. Ще є ложечки із цієї серії, також сімдесят сім гривень за три штуки. По сімнадцять гривень акції на виделки десертні, такі хамелеон колір.
Ситечко щипці для заварювання чаю по двадцять сім та двадцять чотири гривні. Дозатор для пляшки з олією чи оцтом є у двох кольорах. Ціна двадцять дев'ять. По сорок дев'ять гривень коштує горіхокол, але такий, знаєте, з нержавіючої сталі. Я собі такий придбала. І ще ось такий варіант горіхокола за шістдесят чотири. Ніж кухонний у чохлі по сімнадцять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Форма роз'ємна для випікання діаметром двадцять чотири сантиметри. двадцять вісім сантиметрів діаметром коштує дешевше сто дев'ять гривень. Сковорода Везер, діаметр двадцять чотири сантиметри. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Така сковорода триста дев'яносто дев'ять. Досить глибока, знаєте, з високими бортиками. Діаметр тут двадцять шість сантиметрів. Ось. І триста сорок дев'ять гривень коштує сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри із цієї ж серії. Сито із ручками п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випікання металева роз'ємна сто тридцять дев'ять гривень. Діаметр від двадцяти двох до сорока сантиметрів. І, як бачу, воно без дна, тобто треба робити самому. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така плита електрична на одну камфорку. Кришка, вона підійде на три розміри, три діаметри каструль чи сковорід двісті сімдесят дев'ять. Набір форм сто сорок дев'ять гривень, дві штуки роз'ємні. сто дев'ять гривень коштує деко для випікання. шістдесят дев'ять гривень форма для випікання хліба. Ось така форма по шістдесят дев'ять гривень, підійде для пирогів. Форма для випікання кексів вісімдесят вісім гривень. Підставки під кришки. Поділюся своїм досвідом, колись я зберігала все разом, і каструлі, і кришки, а потім розділила. І це було дуже гарне рішення. Кришки зберігаю не з таким органайзером, але подібним, і це дуже практично. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є в сірому або в білому кольорі. Форма для випікання силіконова двадцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень форма для випікання із отвором.
вісімдесят вісім гривень коштує ось така яскрава овочерізка. Бачите, тут на фото показано, як вставляється картопля чи інший овоч. Тут є таке ситечко. Ось тут вставляється і притискається. Оп. <laughs> Прес для часнику шістдесят дев'ять гривень. Така міні-баночка для спецій шістдесят дев'ять. Соковитискач ручний п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ємність для сипучих продуктів від Luminarc. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Мені подобається, що вони нормально відкриваються, знаєте, бо буває так, що ємності затуго відкриваються. Ця об'ємом один літр сто двадцять дев'ять. Ось така скляна соусниця. До речі, скло таке товстеньке, добре. За шістдесят дев'ять. Ось такі баночки по дев'яносто дев'ять гривень. Теж, мабуть, пів літра мають об'єму. Така баночка для спецій. Тут же хтось дивився, не закрутив добре, що брала акуратно. <laughs> Можна було перекинути. Ціна шістдесят чотири гривні, і в кожній баночці є така маленька ложка в колір кришки. Для цукру баночка по тридцять чотири гривні, є в білому або в чорному кольорі, і по двадцять чотири ось такі. Тут же йде поєднання біло-чорного. сто сорок дев'ять гривень тарілка для збалансованого харчування. Є у двох варіантах зображення. Ось такі. дев'яносто дев'ять гривень коштує келих. Скляночки із золотою оправою. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі чашки скляні. Об'єм тут чотириста мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. тридцять чотири гривні скляні чашки. Скляні салатники із кришкою. Є два варіанти кольорів кришок. Ціна тридцять дев'ять гривень. До речі, бачила таке, що, наприклад, в одному магазині тільки такі кольори, а приходиш в інший магазин, а там інші кольори і теж тільки такі. Наприклад, тут є рожево-фіолетовий, червоно-фіолетовий, точніше, а в іншому може бути зелено-жовті, і всі зелено-жовті. Ось так.
Чашечки по шістдесят дев'ять, шістдесят чотири гривні, ось такі веселі з смайликами. шістдесят дев'ять гривень хвиля. До речі, була ціла серія із них, сімдесят сім гривень десертна, а велика обідня теж по акції сімдесят сім зараз, ну, вже розібрали. Такі чашечки Life is better п'ятдесят дев'ять гривень з різними надписами і поєднанням кольорів. Така чашка з листочками сімдесят сім, шістдесят чотири. І такий варіант. Свобода, щастя, перемога, Україна, дім шістдесят чотири. Чашка із жартівливими надписами у подарунковій коробці. Ціна сімдесят сім гривень. Каструля скляна об'ємом два літри із скляною кришкою. Підійде для запікання двісті двадцять дев'ять гривень. Піала двадцять дві гривні об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. По шістдесят чотири гривні ось такі горщики із кришкою. Глибока миска з колосками шістдесят чотири гривні, об'єм сімсот мілілітрів із червоної глини. Така миска із колосками, вона є більшого діаметру, об'єму відповідно, шістдесят дев'ять гривень, один літр, сімнадцять сантиметрів діаметр. шістдесят дев'ять гривень тарілочка із колосками. Можна зробити ось таке поєднання колосок до колосочка. Велика миска, тут вже трошки інший узор. вісімдесят вісім гривень, двадцять п'ять сантиметрів діаметр і об'єм літр чотириста мілілітрів. сто дев'ять гривень салатник і сто двадцять дев'ять гривень тарілка обідня. Салатник із квітковим деколем тридцять дев'ять гривень. Супер знижка на такі салатники двадцять дев'ять гривень, що по супер ціні дуже швидко розбирають. На цьому все. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!